Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дев'яте лютого. Хочу глянути, як зимують мої шестирамкові сім'ї, які вже зовсім скоро буду продавати. Ось дивіться, сидять на п'яти рамках. Клуб відмінний, прям такий гарний клуб. І непогано себе почувають. Чому я говорю про те, що вже геть скоро буду продавати? Тому що я впевнений на всі сто відсотків, що вони дозимують вже до весни. А весною, я думаю, що в початку травні я їх буду продавати. Дивіться, які чудові шестирамкові сім'ї зараз займають прям таки доволі багато простору в гнізді, вулику. І тому я їх і говорю, що буду вже зовсім скоро їх продавати. Два-три місяця, два-два з половиною місяця, і можна буде вже розмовляти про щось. Ось такі гарненькі клубочки, сидять добре, розплоду ніякого в них немає. Тут дно сітка, тому тут магазинів немає для холодної зимівлі. Тому тут ось так. Все, бувайте!